Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Красуня Constance, Девід Остин, Девід Остин Roses, серія весільні букетні троянди. І цю красуню мені дуже-дуже рекомендувала пані Таня з Роса СПС, пані Таня Циган. Вона мені наполегливо просто рекомендувала її посадити. Я послухала, бо довіряю досвіду людям, які дуже вже багато троянд виростили. І, звісно, що мають просто величезний об'єм інформації, спостережень. От, тому так, я її посадила і ще потім, чи паралельно, чи якось так наклалося в часі, що я описувала в трояндарії і від пані Віти мала світлини, і побачила, що дуже дійсно, дійсно, дійсно от треба мені її висаджувати. Дуже сподобалась чим? Тим, що, так як мені і казала пані Таня, що вона квітне практично нон-стоп, безперервно. Квітне, нарощує, квітне, нарощує, суцвіття відцвітає, але вже нове підростає, і хоч в мене це перший сезон всього лиш, там весною це було такий малесенький кущик, вона вийшла з зими, і потім вона мені квітла ціле літо, кілька пагонів гарних наростила, і на кожному з пагонів були суцвіття, це не було по одній квітці чи по дві, то це було суцвіття. А ще й на додачу в одному суцвіті є різні відтінки тої барви. Барва, ну, рожево, так, кремово-біла, рожева. От такі відтінки, і воно так дещо міняється. То насиченість рожевого, то ні, то рожевий стає ніжніший, а більше все, більшу площу квітки займає білий, білокремовий. Ну, цікаво, навіть в одному суцвіті може бути ось різні відтінки. І це теж дуже робить, ну, цей сорт дуже-дуже цікавим. Кущик першого сезону він підріс, він досить гарно підріс, видно було, що він наростив. Ну, проте не був він там поза метр, та до метра він точно, мабуть, сантиметрів десь 80 він мав під кінець сезону. Зараз в мене він під накриттям, в тунелі, під агроволокном, надіюся, що перезимує гарно. Ось, і от саме цей сорт я вирішила, ну, наскільки вона мені сподобалася, мабуть, що я і очікувала від неї, але очікування виправдалися, я повністю задоволена цим сортом, що я навіть аж вирішила ще собі досадити якихось флористичних, чи то ту весільну серію Девіда Остина, хоча там, може, не всі мені виправдають так сподівання, як ця красуня. Ну і мені здається, що вона такої барви, що вона може поєднуватися навіть з іншими весільними остинками. Точно з білими, з білокремовими, точно з рожевою Мірандою, та й жовтою, мені здається, що я приміряла Беатріс, теж непогано вона виглядала. Ось, цікаво, цікаво, мені сподобалося. Тому так, можливо, не надто багато я аж встигла кадрів її відзняти, але трішечки все-таки крутилася біля неї.
біля цієї красуні. В кого росте, я думаю, що популярна, мені так видається, принаймні по каталогах зустрічаєш цю красуню. Я думаю, що так, росте вона в наших садочках. Буду дякувати вам за ваші враження. Діліться, скільки років вона у вас росте, яких габаритів вона досягла, чи висока, чи лишається такою досить компактною, як би ви її бачили, з чим би ви її поєднали. Я, до речі, туди ще посадила наперстянку поруч, теж мені дуже гарно це виглядає, така комбінація. Буду дякувати вам за ваші відгуки. Всім до наступних відео і па-па!